Я йшла, вона коло мене йшла, я обернулась подивитися, їздять машини чи ні. Побачила синю машину ззаду. І її подрізала сіра машина чи біла, я її не роздивилася. І тоді тільки удар взад, і все. Більше я нічого не пам'ятаю. А коли в себе я прийшла вже, я побачила, що її немає. А коли вилізла за машину, вона під машиною лежить.
Людмила з донькою потрапили до різних лікарень після Д Т П, яка сталася у Коропі. Матір доправили до Коропської центральної лікарні, а її дванадцятирічна донька перебуває в обласній.
Дитина була без свідомості. Вона реагувала на подразники, але вона була без свідомості.
Головний лікар Коропської лікарні Володимир Матусяк особисто забирав і жінку, і дитину з місця Д Т П.
Ми дівчинку відправили в Чернігів, а мати залишилася в нас. Ми їй зробили обстеження, зробили рентгени, знеболили. Ну, в неї такі, скажімо, середнього ступеня тяжкості пошкодження, там певна рана зашили, певні садна є, є перелом кістки однієї. Ну, надаємо допомогу.
За словами головної лікарки Чернігівської обласної дитячої лікарні Тетяни Лебедєвої, дитина перебуває в реанімації без свідомості. У неї множинні травми кісток та внутрішніх органів. сьомого липня Людмила з донькою приїхали в Короп з села Шаболинів. Мати привезла дівчинку в лікарню записати на У З Д.
У вісім годин ми приїхали, в дев'ять йшли назад. Там йшли по тротуару, коло круга перейшли дорогу. Йшли по траві, по правій стороні. Машини їздили, ми не змогли дорогу перейти. І тут до Жасміна, де ми доходили, я кажу, що там он зебра, я кажу, перейдемо там, не будемо вже тут бігти.
Жінка з дитиною перейшли дорогу на цьому переході. Вже на тротуарі в них влетіла машина. Все це сталося на місці, де зараз стоїть червоний ланос.
Пасат б'є сімерку, отут він різко так виїжджає, б'є її в переднє крило. Її за те, що б'є в переднє крило, якраз виносить цю сторону, і там якраз чітко на людей, на машину, на забор. Коли я виходив з машини, маму взагалі не бачив, і, мабуть, кудись далеко відбросило, а дівчинка лежала під колесом.
Артур та В'ячеслав – свідки Д Т П. Вони їхали позаду автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім. Кажуть, швидкість була близько п'ятдесяти кілометрів на годину. Бачили, як Volkswagen Passat різко почав розвертатись ліворуч з місця стоянки. Вдарив ВАЗ на зустрічній смузі. Той після удару влітає в пішоходів і таранить припаркований «Ланос». Жінку відкинуло на подвір'я, дитину причавило заднім колесом «Жигулів», згадує В'ячеслав.
Я когда э, до девочки подошел, девочку вытянули, попросил, чтобы воды мне принесли. Мне принесли воды и полотенце. Я девочку обтер, но она без сознания лежала. Я потом пошел туда, вижу, мама лежит. Мама лежала, я опять сюда до девочки.
М, Через некоторое время мама поднялась, подскочила сюда и начала плакать.
Розповідають про першу реакцію водія ВАЗу
С семерки выскочил, я ни при чем.
і реакцію водія «Фольксвагена».
Он прискочил до девочки, начал целовать, моих внуков побили, что такое, чи внучек.
Да. Не знаю. Ну, він, коротше, був не в собі, так сказати. Кричав там, що я був правий, потім почав плакати, щось, непонятно.
Поліція встановила, що водій «Фольксвагена» кермував автомобілем у нетверезому стані. Того ж дня поліція затримала громадянина. Поліція розслідує обставини цієї Д Т П у рамках провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість з приміткою один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинені в стані алкогольного сп'яніння, якщо вони заподіяли потерпілому тяжке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до восьми років.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.